Ілон Маск, голова Департаменту ефективності уряду в адміністрації президента США Дональда Трампа, дивує світ дивними менеджерськими рішеннями і наказами. Втім, усе це вже було в компанії Twitter, яку мільярдер очолив у двадцять другому році. Як нагадує видання "Бабель", Маск фактично знищив її репутацію та корпоративну культуру, звільнивши найкращих керівників. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Ілон Маск зруйнував за рекордні три місяці компанію Twitter. Ця історія допоможе вам краще розуміти соратника Трампа. Докладніше далі. У дванадцятому році Twitter вважали крилом свободи слова, коли платформа часто диктувала порядок денний новин за часів руху «Захопи Уолл-стріт» і «Арабської весни». Втім, коли у жовтні двадцять другого року мільярдер Ілон Маск купив за рекордні сорок чотири мільярди доларів дев'ять і дві десятих відсотка акцій компанії Twitter, платформа вже перетворилась на велику інформаційну помийку. Але під керівництвом Маска, як іронізує видання "Бабель", Twitter став театром цифрового абсурду. Співробітники згадують, що Маск елементарно не розумів базової організаційної структури компанії, але, побоюючись саботажу, з самого початку заборонив співробітникам проводити великі зустрічі. Однією з пріоритетних задач нового керівництва стало скорочення штату. Звільнення відбувалося через так званий рейтинг підлеглих, який мали скласти менеджери компанії, хоча ніякої загальної методології не існувало. Цілком очікувано, рейтинг виявився нерелевантним. Загалом роботу втратили більш як три тисячі людей, а це майже половина штату компанії. Через масові звільнення ключові напрямки роботи почали просідати. Тим часом Маск перетягнув у Твіттер десятки інженерів з інших своїх компаній – із Тесли, Нейролінку та Boring Company. У штат також потрапили двоюрідні брати Маска – Ендрю та Джеймс. Іншою великою помилкою став перезапуск платної підписки Twitter Blue. Нагадаємо, що блакитними галочками маркувалися підтверджені корпоративні та офіційні акаунти. Таким чином, Маск хотів зменшити залежність Твіттера від рекламодавців. Натомість платформу заполонили фейкові облікові записи, що призвело до численних гучних скандалів. Зокрема, фейковий акаунт виробника ліків Елі Лілі заявив у Твіттері, що інсулін тепер буде безкоштовним. Далі одні помилки народжували інші. Лише за кілька тижнів після того, як Маск очолив компанію, платформа знову стала справжнім розплідником мови ненависті. За різними оцінками, там стало на п'ятдесят вісім відсотків більше образ у бік геїв, на шістдесят вісім відсотків антисемітських висловлювань і втричі більше принижень темношкірих. Проблеми з Твіттером вплинули на акції іншої компанії Маска – Тесла, які впали майже в чотири рази. Тим часом Маск повністю залежний від своєї стрічки у Твіттері, тобто в Іксі, а компанія продовжує втрачати співробітників та гроші.
Блок християнсько-демократичних та християнсько-соціальних союзів офіційно здобув перемогу на дострокових виборах до німецького Бундестагу, які відбулися двадцять третього лютого. Партія Фрідріха Мерца, який, ймовірно, стане новим канцлером Ф Р Н, набрала двадцять вісім з половиною відсотків голосів. Сам Фрідріх Мерц уже оголосив про свою перемогу і заявив, що планує сформувати новий уряд до двадцятого квітня. А поки що уряд Олафа Шольца, який визнав поразку, залишатиметься на посадах. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, на що чекати від нового канцлера Німеччині, Україні та Європі та світу загалом. Докладніше далі. Нарешті у Європи з'явилася соломинка, за яку можна вхопитися, стверджує видання «Політико». Як заявив Фрідріх Мерц, він хоче, щоб Європа отримала повну незалежність від США. Після заяв Дональда Трампа минулого тижня стало зрозуміло, що американцям байдужа доля Європи, наголосив Мерц. Цікаво, що він при цьому вважається великим симпатиком американської політики і раніше називав президента США Рональда Рейгана одним зі своїх прикладів для наслідування. За його власними підрахунками, Мерц побував у США понад сто разів, але сьогодні він змушений визнати, що Америка перетворилася з незамінного друга Німеччини на ворога. Не меншою загрозою для Німеччини, ніж Трамп, він вважає російського диктатора Владіміра Путіна. Тому Мерц висунув ідею створення нового Європейського оборонного союзу замість НАТО, включаючи ядерну співпрацю з Францією та Великою Британією. Це хороша новина для України, наголошує Політико, тому що на Київ протягом останніх двох тижнів обрушилася лють нової адміністрації Білого дому. Ще краща новина полягає в тому, що ймовірна коаліція, яку збере Мерц, має всі шанси домовитися про набагато жорсткішу лінію підтримки України. В той же час, згідно з опитуваннями, Мерц не має особливої популярності серед населення. Його статки та робота в американській інвестиційній компанії часто сприймаються із підозрою. Не сприяє популярності майбутнього канцлера серед пересічних німців і те, що Мерц регулярно літає країною на власному двомоторному літаку, яким він керує власноруч, виконавши мрію всього свого життя – отримати ліцензію пілота у п'ятдесят років. Нагадаємо, що виборча кампанія була затьмарена безпрецедентним втручанням з боку США, зокрема з боку віце-президента Джей Ді Венса і американського мільярдера Ілона Маска. Вона також пройшла на тлі численних нападів, скоєних мігрантами, і запеклих дискусій про те, як подолати нелегальну міграцію. Президент США Дональд Трамп неминуче веде країну до авторитаризму, що відкидає демократію на роки назад, стверджує видання Foreign Affairs. Він зробив висновки зі свого першого терміну на президентській посаді і повернувся до Білого дому, наділений всією повнотою влади. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, як Трамп підім'яв під себе демократію у США і до чого це може привести країну. Докладніше далі.
Повернення Трампа до влади багато хто зустрів із вражаючою байдужістю. Мовляв, якщо демократія пережила його перший термін на посаді президента, переживе й другий. Втім, під час першої каденції у Трампа ще не було досвіду, плану та команди. Він не контролював республіканську партію та керував разом із істеблішментом республіканців і технократів, які значною мірою обмежували його владу. Але цього разу Трамп чітко дав зрозуміти, що має намір керувати лише разом із лояльними йому людьми. Зараз він домінує у республіканській партії, яка очищена від антитрампівських сил і цілком погоджується з його авторитарною поведінкою. Це сталося тому, що ані Конгрес, ані судова влада не притягнули Трампа до відповідальності у двадцять першому році, коли він порушив основне правило демократії, намагаючись скасувати результати виборів і заблокувати мирну передачу влади. А республіканська партія, незважаючи на спробу перевороту, знову висунула його на посаду президента. У двадцять четвертому році Трамп провів відверто авторитарну президентську кампанію, пообіцявши переслідувати своїх суперників, карати ЗМІ, які критикуватимуть його, і використовувати армію для придушення протестів. І знову це зійшло йому з рук. Ба більше, завдяки рішенню Верховного суду у липні двадцять четвертого року Трамп отримав широкий президентський імунітет від кримінального переслідування на час свого другого терміну. Тому слід очікувати на те, що демократія в США, ймовірно, зазнає краху під час другого президентства Трампа. Проте злам демократії не призведе до класичної диктатури, у якій вибори є фікцією, а опозицію ув'язнюють, висилають або вбивають. Навіть у найгіршому випадку Трамп не зможе переписати конституцію або скасувати конституційний лад. Він буде обмежений незалежними суддями, федералізмом та професійною армією. У двадцять восьмому році відбудуться вибори, і республіканці цілком ймовірно можуть їх програти. Втім, на Америку чекає авторитаризм. Як показали найперші ж укази Трампа, вартість публічної опозиції значно зросте через можливі переслідування податковими службами та іншими органами урегулювання. А критично налаштовані ЗМІ можуть зіткнутися з мільйонними позовами про наклеп чи іншими юридичними погрозами. Американці, як і раніше, зможуть протистояти уряду, але опозиція буде складнішою і ризикованішою. Як наслідок, багато еліт і громадян вирішать, що опозиційна боротьба не варта того. Однак нездатність чинити опір призведе до серйозних і тривалих наслідків для глобальної демократії.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.